Пудрити йому мізки – це наша жіноча суть. Кожне ваше слово коштує дуже дорого. Це все потрібно робити з розумом. Як, бляха, вибудовувати стосунки з чоловіками? Не треба підриватися, відповідати йому. Паузи, трьохденні перерви. Чоловіки не дебіли. Забагато чоловіку буде не цікаво. Упустите такой мамін пірожок. Переписка як тобі, так і йому повинна приносити комфорт. Вітаю тебе на каналі ProСтосунки з твоєю Ірина Савчук, мама тіндер наречених, психологиня. І сьогодні я розкажу п'ять основних правил переписки з чоловіками. Для того, щоб твоя переписка доходила до чогось конкретного, а не просто зависала в чатиках і висіла там місяцями. Буквально в минулому відео ми розглянули в рубриці «Шокуюча правда» реальну правду про переписки з чоловіками. І я тобі дуже раджу переглянути це відео. А зараз, поки ти підписуєшся, сподіваюся, на мій канал, ставиш лайк, щоб це відео побачило більше людей, і пишеш уже в коментарях мені свої правила переписки. Поїхали розбиратись про основні п'ять правил. Перше і основне – бути конкретним. Чоловіки не люблять, не розуміють жіночі, давайте їх візьмемо в лапки, розмови. Багато ні про що, це наша жіноча суть. Поки ви з чоловіком, та взагалі навіть в сімейному житті, не виносьте йому, не падайте на вуха, майте свою територію зі своїми подружками для того, щоб не пудрити йому мізки і він не тікав із-за того, що вас занадто багато. На перших особливо етапах чоловік повинен розуміти, що у вас є своє життя, і для того, щоб зайняти місце у вашому житті, йому також потрібно робити якісь кроки. Якщо вас дуже багато, якщо ви багато розповідаєте, якщо ви завжди на зв'язку, це може знижити вашу цінність в його очах. І якщо ти насправді хочеш зустрічі, то повинна з самого початку приблизно йому давати розуміти, що наше спілкування може тривати біля тижня, після цього я вже не розглядаю далі спілкування, або ми зустрічаємось, або не спілкуємось. Я не готова витрачати час на безперспективняк. І це було перше правило – бути конкретною. Друге правило – тримати особисті кордони. Дівчата, хто ще досі не розібрався в особистих кордонах, я вас просто умоляю. Прийдіть на мій просто марафон. На просто марафоні перша лекція – це кордони. Ви зрозумієте взагалі нарешті, як, бляха, вибудовувати стосунки з чоловіками. Марафон – це покрокова система проходження етапу від побачення до обручки, де ви отримаєте насправді відповіді на всі питання, які мені ставлять постійно в діректи в сторіс. Там це все покроково викладено, зрозуміло і покроково. Тому, якщо ви не знаєте, що таке кордони, якщо ви не знаєте, що таке кордони в спілкуванні, на початку спілкування, що через ці кордони вибудовується ваша самоцінність для чоловіка. А на марафоні ви це зрозумієте. Якщо ви не хочете весь марафон, у вас є можливість купити просто цю лекцію окремо. Хоча я раджу брати марафон. Що таке особисті кордони в переписці? Особисті кордони в переписці – це не відповідати в будь-який час, коли він вам пише. Якщо чоловік там любить писати об одинадцятій-дванадцятій ночі, я не раджу відповідати, тому що в цей час ви вже можете спати, Не треба підриватися і відповідати йому, думаючи, що якась інша відповість, і ви упустите такий мамін пірожок. Ну або гарного чоловіка. <laughs> Неважливо, мені просто нещодавно сказали, що я трішки обесцінюю чоловіків. Це неправда. Я їх дуже люблю. <laughs> Просто, можливо, так звучить в моїх відео посил. Особливо, якщо вам чоловік пише вночі, взагалі ніколи не реагуйте. Дівчата, це порушення особистого простору. Це сигнал, що він не поважає твій ритм життя. Якщо ти йому не дала добро, якщо ти не працюєш в якомусь там барі і просто це не твій робочий час, то ну зрозуміло, що писати в такий час не потрібно. Ти повинна дати йому зрозуміти, коли ти на зв'язку і коли з тобою можна спілкуватися. Не потрібно бігти відповідати одразу, але і штучно награвати паузи і трьохденні перерви також не треба. Чоловіки не дебіли. Нормальні зрілі чоловіки так само дивляться відео на YouTube і розуміють всі наші фішечки, дівчатки. І в мене тут на каналі також багато підписників чоловіків. Писати першою, до речі, можна. Я дуже часто кажу про те, що ніколи не пишіть, ні в якому разі, але якщо ти достатньо зріла, самоцінна і маєш особисті кордони, і так уже плотненько з собою попрацювала, то ти можеш спокійно написати перше, в цьому немає нічого поганого. Це все потрібно робити з розумом. Не потрібно постійно писати. Тобто для чоловіка буде зрозуміло, що ти зацікавлена, і це буде гарний такий старт вашої комунікації. Але якщо ця ініціатива постійно йде від тебе, тебе також буде забагато, чоловіку буде не цікаво. Може бути перший крок, але це як спеція в страві. Те ж саме перший крок від тебе в ваших стосунках. Не більше, ні менше. Ні в якому разі не часто. Це не повинно бути якесь там банальне привіт, як справи, а вже ж потрібно придумати щось набагато цікавіше, можливо, пов'язане з його інтересами, хобі, не знаю, гуляєш по книжковому, ви розмовляли про якусь книжку, сфоткала йому книжку, ой, дивись на ту тему, що ти казав, а ти читав чи не читав. Ну, коротше, якийсь діалог зав'язати, щоб він був не банальний. Четверте правило – жодних маніпуляцій. Ну, давайте, дівчата, будемо чесними. Хто любить ці маніпуляції? Ніхто. Ви також не любите, коли чоловіки вам по правилам пікапу пишуть раз в три дні, і це прям тупо бісить. Всі не тупі. І всі знають, що пальці в тебе не перебинтовані, і що не так сильно ти зайнят на той роботі, щоб писати мені раз в три дні. Це зрозуміло, що це якась або фішка, або твоя значимість для нього десь на останньому місці. Тому якщо він так робить і грає в ці качелі холодно-жарко, далі ближче і так далі, їх по-різному називають, не ведись і не роби цього сама. Це дуже важливо, тому що розумний чоловік не буде грати в цю херню. Він зрозуміє, що а, ну все понятно, навіщо мені витрачати час на дівчинку, яка використовує такі дитячі маніпулятивні інструменти. Переписка як тобі, так і йому повинна приносити комфорт, а не стрес. І останнє дуже-дуже важливе правило в спілкуванні з чоловіками.
Використовуй голосові. Насправді, голосом, тембром голосу ти можеш передати набагато більше про себе, ніж через текст і смайлики. Тому якщо в тебе є бажання записати йому голосове, роби це. Легкий, теплий голос створює більш міцний емоційний зв'язок. І ти запам'ятаєшся так йому набагато більше, ніж інші, і ніж тисячі тобою написаних слів. Єдине, що також пам'ятай, що твої голосові не повинні бути на десять хвилин про твоє життя і погоду навколо. Це повинно бути щось дуже дозоване. І взагалі, дівчата, я дуже раджу в переписках, особливо на перших етапах з чоловіками, пам'ятати, що кожне ваше слово коштує дуже дорого. У кожної там своя ціна свого слова. І от таке повідомлення не роблять тебе ціннішою. Якщо ти навчишся казати за менше слів більше суті, це буде про тебе багато що говорити надійному, психологічно зрілому, дорослому чоловіку. Навчитися це робити, до речі, можна через пізнання себе, через усвідомлення власної цінності, через читання книжок, через спілкування з такими ж людьми. Нагадую тобі, що в мене є сайт, на якому ти можеш знайти і прокачати різні свої стосункові психологічні скіли. А також, до речі, ти можеш приєднатися до ретриту, який я зі своєю подругою організовую з другого по сьоме травня. Він буде проходити в Хорватії, місті Спліт. Посилання на презентацію ретриту є під цим відео. Ми тебе дуже чекаємо, ти можеш вибрати будь-які умови розміщення. Це буде бутік-ретрит, невелика кількість людей, але дуже крута програма про відкриття твоїх сенсів. Тому що коли ти зрозумієш, бляха, про що я, ти відчуєш, як сильно зміниться і тон твого голосу, і кількість слів, які ти видаєш у цей простір, і ти зрозумієш, що своє життя і себе можна описати набагато лаконічніше. А ви пам'ятаєте, да, як всі модні бренди, <laughs> всі хочуть те, що складно доступне. Ніхто ніколи не описує себе великими текстами із модних брендів, тому що так неможливо запам'ятати людину. А коли людина дозована в твоєму житті, вона така трішки недоступна в чомусь. Або вона може дуже на мові сенсів сказати про себе: о, а це стає цікавим, а що ж там? І саме розкриттям твоїх власних сенсів, твоїх особливих слів, твоїх відчуттів щодо себе, і щодо інших людей також, і щодо переписок з чуваками також. Ми займаємося на ретриті. Зустрінемося в травні вже з тими, хто їде з нами, і тими, хто забере ці останні місця, які залишилися. Я буду рада бачити всіх, тому що, повірте, це точно варте вашої уваги. Підписуйтесь на мій канал, напишіть про ваші історії переписок в коментарях і зустрінемося в наступних відео.